Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Сьогодні наше заняття буде присвячено правилам дорожнього руху. Відгадайте загадку, щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене. По черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Здогадалися, дітки? Так, це світлофор. Давайте виконаємо вправу сигнали світлофора. Поясніть, що необхідно робити на кожен сигнал світлофора. Що ми робимо, коли горить червоний сигнал? Так, ми стоїмо і чекаємо. А коли жовтий? Також стоїмо і чекаємо зеленого світла. І ось коли загоряється зелене світло, ми що робимо? Переходимо дорогу. Правильно. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Дорожні знаки – це наші помічники. Вони нам завжди підказують. Ось, наприклад, що означає цей знак? Так, це пішохідний перехід. Він означає, що тут можна переходити вулицю. Цей знак означає підземний перехід, тобто вулицю можна перейти під землею. А що ж означає цей знак? Так, це наземний перехід. Це спеціальна споруда, по якій переходять дорогу над нею. Що означає цей знак? Так, це знак автобусної зупинки. Саме в цьому місці потрібно чекати транспорт. Цей знак означає велосипедна доріжка, тобто місце, де їздять велосипеди. А ось знаки у червоному трикутнику – це знаки застороги. Вони попереджують нас або застерігають від якоїсь небезпеки на дорозі. Наприклад, ви бачите, тут ідуть дорожні роботи, їде трамвай, вибігають діти. Знаки у червоному кружечку – це знаки заборони. Вони забороняють деякі дії на певному відрізку дороги. Наприклад, ось ці знаки означають, що не можна їздити на велосипеді і ходити по коліям. Дітки, а тепер уважно розгляньте ситуацію та скажіть, де діти роблять правильно, а де вони порушують правила безпеки. Хлопчик з дівчинкою бігають біля дороги. Так, вони роблять неправильно. А якщо дівчинка бавиться м'ячем на майданчику?
Так, це безпечно. Якщо діти, переходячи вулицю, розмовляють і відволікаються. Так, це також може бути небезпечно, тому що вулицю потрібно переходити швиденько. А ось хлопчики йдуть по тротуару. Так, це цілком безпечно. Дівчинка вибігає з автобусу. Так, це небезпечна ситуація. І так робити не можна. Молодці, дітки. А ще світлофорчик хоче з вами пограти у гру. Він буде задавати вам питання, а ви повинні відповісти з поясненням. Дітки, чому небезпечно гратися біля дороги? Чому дітям треба міцно тримати за руку дорослого під час переходу дороги? Чому не можна переходити проїжджу частину у будь-якому місці? Так, малята, бо всі ці ситуації можуть бути небезпечними. Тож будьте уважними та обачними і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую вам за увагу. До побачення!